Друзі, привіт! Сьогодні у нас розпаковка посилки. Тільки що кур'єр привіз посилку з цього. З нової почти. Будемо розпаковувати. Як тут вона розпаковується? Не знаю. Якось розпакуємо. Треба різати, да? О, відкрив. Якийсь валік. Оце вже догадався, що це прийшло вже. Блок питання. Наждачна бумага набор. Ну все, більш нічого в коробці нема. Ключики. Ну, така інтересна штука прийшла. Гріндер він називається. Чи якось так. Інструкція. Так, замотано скотчем, що важко буде відкривати. Гарно так упакували. Стільки пупирок цих. І прислали на нову почту оце з Аліекспресу. І доставка безплатна кур'єром прислали. Аж додому. Аж додому оплатили, продавець оплатив доставку аж додому. Такий ось гріндер. Така ось підставочка закручується. Зажимається все як точить.
Полировочный круг есть. Вот такий можна поставити сюди. Да? Такий блок питания. Це сюди. Такий ось гріндер, получается. Ленточна. Це шліфувальна бумага. Це мелкі деталі всякі робити можна удобно. Ось він підпружинений, натягується пружиною. Такий мотор, тут як у шуруповерта. О, все, сюди кабель вставляється. Таку. Кнопка, тут ось різні положення. Має тут реверс є, ось, що це воно, три положення чи що це? Все, з реверсом. Ну таке. Буду підключати, зараз попробую. Таке. Це сюди. Такий блок питания. Інтересно, тут дванадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять чотири. Це різні вольти тут переключаються. Тут щось. А, це мабуть скорость переключається. Тут на дванадцять стоїть. На другому положенні. Хто знає, що це переключається? Може, скорость регулюється ним, блок питания. Такий перший раз бачу, що з регулюванням сюди, дивіться. Скорость і все якісь лампочки. Так. Все, шнур ось такий. В розетку ставлю, не буде крутитися. Щось виключу зараз.
Кабель не застряє. А тут реверс є, воно відкрутилося в обратну сторону було. Можна мабуть більше скорость поставити. Ось тут переключаю. І воно все. Там ви видно? Переключається скорость, я ну таку зроблю. У нас на максимум. Це на максимум робить. Я меншу зроблю. В комплекті все ще щось таке було. Що це до нього? О, такий ще круг точильний був в комплекті. Більш нічого немає. В пакетику, да? Пустий. Ще був круг точильний, дивіться. І поліровочний є, і точильний круг. Ну, його треба оцю знімати. Наждачку, щоб його зажати. Він тут. Оце все отако накручується. Получається болтом. А це все так зажимається. По-другому, треба знімати повністю те все вало, тут знімати, що на це, чи як його там. Чи це якесь кріплення отаке тут. Не знаю, як воно кріпиться. Якось він по-другому кріпиться. Такий круг шліфувальний маленький. Це такий поліровочний класний. Це типу як войлок, що це воно. Можна полірувати ножі всякі. Всякий метал полірувати. І отакі ці. Наждачка до нього такі комплекті була. Така мелка і крупна наждачна бумага така, ленточна.
Ще такі три ключика шестигранні і два саморези якихось. Не знаю, для чого вони. Може, кудись воно зажимається. Цю підставку оцю зажму зараз якось. В такому положенні. Тут все регулюється. Тут щось візьму очки і щось пошліфуємо трохи. Десь очки в мене десь лежали, піду зараз візьму. Щось таке знайти, щось, якусь заготовку. Зараз щось знайду. Щось нічого такого нема. У ножа якось знайшов старого. Попробуємо його шліфувати.
Ну, гостре гарно.
Ну, такий, класна така штука. Мелкі деталі всякі робить. Може, якщо буде вам інтересно, я ще покажу, як, як нею можна щось робити. Ну так вже видно, що класна штука така для мелких деталей. Можна і ніж даже нагострити. Ну, в основному для таких мел-, мелких деталей. Удобна регулювання, все на блоку питания. Скорості регулюється. Такий мотор класний. Воно на двадцять чотири вольта максимум це робить. Такі ножки прорезинені класні. Не ковзають вообще. Це ще такий набор цього. Лент шліфувальний, такий хороший запас. Який тут розмір на них не пишеться? Чи? Потім подивлюсь. Такі болтики в наборі. Щоб його до стола прикручувати, що це? Ну да, мабуть, ось. Отверстя є. Мене до стола прикрутять, ось. Ну да, це вони, мабуть. Чи ні? Ну да, ось вони наче до стола прикручуються. Все, два отверстия тут для того, щоб до стола. Саморези два. Таких. Удобна така ця. Що тут інструкція? От дванадцяти до двадцяти чотирьох вольт робив, в паспорті написано. сто десять вольт і двісті двадцять вольт. Оце блок питання можна в сто десять підключати і в двісті двадцять. Буде робити. дванадцять двадцять чотири вольта. Блок питання видає. Тут все описано його. Може тут і розмір ленти написаний, но тут по-англійськи інструкція, тут така всяка інтересна з картинками написано. Тут можна його настраювати, оцей, більше-менше робити, де там оце все настраюється. Всім двигається, настраюється. Можна зробити, щоб там була длина така більша. Можна настроїти валами цими. Регулюється, як там кому надо. Тут ще така є в комплекті намальована шліфувальна цена, тут у мене в комплекті такої не було. Такий ще диск, що шліфує, як на болгарки, типу. А, ось цей колпачок знімається сюди назад. Отой диск оцей розовий, да? Він сюди ось ззаді чіпляється. Тут вал. Оця защита ця з вала знімається і кріпиться цей диск. Як вона знімається?
А, все воно знімається, дивіться, да? Щотки видно виглядають. І це сюди надівається. Тут регулювання. Тут сложно буде відрегулювати його. Чи ні? Плотно він вал встає. Блін, десь вже загубив. А, ось все. Треба акуратно, щоб не загубити, бо тоді попробую їх знайти. Такі десь вони, мабуть, не продаються. Може, продаються тільки що? А, воно це так надівається. Зажимається і так буде крутитися, виходить. Все сюди. Тут такий, а сюди поліровочний все надівається. В цю сторону накручується поліровочний, виходить. І одновременно вони всі можуть крутитися, бачите? От тако воно зроблено. Ось такий сніму. Бачите, все таке накручується. Удобна така штука, щоб деталі всякі мелкі робити. Назад його надіну. Цю защиту. Так. Це злітає як в обратну сторону, то вона зліта. Треба тільки в одну сторону. Бо вона в другу сторону відкручується сама. Поліровочно. Десь я очки вже дів. О, все очки. В обратну сторону.
Треба до столу його кріпити. Тут скорость треба більшу включати. Зараз невдобно, треба більшу скорость включати, і воно оце, о, як валік оце надівати, то він так дребежить, він не збалансований, виходить, він ж розпушений. Ну, все одно полірує. То трошки так провів, вже отполірувало нормально. Можна ножа отполірувати. Що тут ще в інструкції? Тут ще така якась штука, але тут в комплекті не було її, пластмаска. Не було такої. Ну, а тут багато всього. У мене комплект не повний. Тут все, отакої штуки немає. Ось все. Отака оця штука немає. І ще ось якась. Що це воно? Гібкий цей вал такий. Ну, як воно називається? Як бормашинка. Ось воно надівається бормашинка сюди, да? Щоб цим длинним цим щось там полірувати. І ще ось одрізний диск надівається. Що можна там пластик всяке різати, щось таке мелке обрізати. Такий. Да, ось оці болтики такі до доски, там є от саморези, щоб до столу прикрутити, щоб воно не, не вібрірувало. Можна. Отакі. Інструкція така інтересна. Так воно називається. Отако. Такий був сьогодні інтересний інструмент у нас. Друзі, до зустрічі.